Привіт! Що ви там? Поки ми очікуємо основне велике оновлення, хочемо, щоб на нашому каналі було відео про патч 1.8.66. Так, йому вже місяць, я знаю. <laughs> Почнемо з Маші. Тепер пасивка буде посилюватися щоразу, коли Маша витрачає індикатор здоров'я. З другого вміння їй прибрали оте вилучення втрачання зброї ворога. Натомість друге вміння зменшує його швидкість атаки, а собі збільшує енергію, якою можна буде відновити повний запас здоров'я. Першим вмінням Маша витрачає тепер тільки трохи здоров'я для бафу, а шкода залежить від відсотка максимального здоров'я ворога. Пасивна ж навичка при двох лініях ХП тепер дає можливість використовувати вміння, витративши лише половину здоров'я, а коли одна, вона його не витрачає. Ну, коротше, Машу зробили справжнім берсерком один на один. Ультимейт може дістатися дуже віддаленого героя, та ще й пару разів, та ще й в танка, та ще і АДК, напевно, будуть вже і боятися, <laughs> не знаю. Але один мінус, що проти групи вона заслаба, тому 1 в 5 ви, звичайно, не вривайтесь. Зараз її беруть в максимальну шкоду для агресивної початкової атаки. А для чого такі важкості, розкажу в кінці відео. Сільвані змінили її першу навичку, тепер вона кидається в напрямку цілі, завдаючи шкоду ворогам, що знаходяться поблизу, і приголомшує їх. Ну, ви зрозуміли, що на відстані тепер ворога не зупиниш. Перезарядка була 12,9, а стала 11-9 секунд. А от на другій навичці базовий щит збільшили, а перезарядка стала 5,5 і 4,5 секунди після закінчення дії навички. Про Пакіто написали, що хочуть зробити його більш конкурентоспроможним проти інших бійців. Ну ви прям відчуваєте, що Пакіто в гарних руках прям відстає від інших бійців. Я от ні. Базова шкода змінена на 200-450, а чемпіонської стійки змінено на 350-750. Хаябусі прийшло зменшення енергії на ультимейті з 25 на 15. Тут я вам нічого не скажу, це чисто треба питати у Хаябус. Страждаючому бійцю Аргусу збільшили зростання фізичної атаки з 3,5 на цілих 6, чи зробить це його найкращим і дуже популярним бійцем? Наче ні. Ви повірили собі сторічному тому легенді, що Тигрил буде в банах? Але деяких він лякає, а от Монтуни дуже цьому раді і зробили загальний ефект контроля менше, до 1,8 секунд. Рубічка має короткий тайм-аут навичок, тому може тримати ворога під контролем хоч вічність.
Ще при цьому користуватися постійним вампиризмом у файтах. Вона і правда трохи напрягає своїм життям, тому їй зменшили основний вампиризм на 5%, а контроль на першій навичці зменшили з 2 до 1 секунди. До речі, Монтуни, а що там Уранус? Ще Монтуни вирішили змінити спорядження, що підвищує швидкість атаки, та оптимізували її зростання, знявши обмеження порогу. І тепер кожен 1% швидкості атаки буде призводити до фактичного приросту швидкості атаки. Дуже заплутано, але я думаю, ви зрозуміли. В цьому оновленні наші любчики-аналітики, розробники, власники, хто зна, хто там керує цим, дуже прискіпалися до АДК в цьому оновленні. Багатьом АДК збільшили базову фізичну атаку, збільшили зростання здоров'я, але саме базове здоров'я знизили. Отак от.
Також дякуємо нашим спонсорам, що підтримуєте нас, адже це дає змогу більше розвиватися, робити більше контенту і створювати українську спільноту MLBB. Якщо ви вже задонатили на ЗСУ, то запрошуємо підтримати нас на BuyMeCoffee, Монобанці чи Дяці. Всі посилання в описі. Гарного вам перегляду!
От Арітель базову фізичну атаку збільшили на 125, Грейнджеру теж додали фізичної атаки на цілих 6 одиниць. Бруно та Леслі базова фізична атака зі 140 змінено на 145. Клоду та Пополю з 97 змінили базову фізичну атаку на 3 одиниці в плюс. А от для Ван Ван базову фізичну атаку збільшили на 110, але зменшили зростання фізичної атаки на 9. Деяким АДК вирішили дати зростання фізичної атаки по левелу на мінімалочку. Клінт. Базова фізична атака збільшена на 120. Зростання ж фізичної атаки зменшили на 0,5. На 0,5. Зрозуміли? Кринж. Ханабі. Базова фізична атака збільшена на 111, а зростання фізичної атаки зменшили на одну одиницю. Ну окей. Етрікс, базова фізична атака збільшена на 110, а зростання фізичної атаки зменшено на 9,5. А от Іксі і Мелісі зростання збільшили. <laughs> Зрозуміло, Бетрікс, кого тут люблять. Мелісі ще пофіксили базові атаки, які при правильних налаштуваннях могли стріляти у повітря та діставати героя через куклу. Тиснути звичайну кнопку базових, і воно стріляє по куклі. Ну, капець, перш їй треба бути на зоні атаки кукли або прожимати кніпочку кукли. А от коригування прийшло до Лейли і Мії. Брак мобільності – це те, що ви можете почути, коли кажуть, що Лейла дно.
Ну,
Так само кажуть і розробники, та зменшують бонус до шкоди, та натомість збільшують її атаку. До речі, якщо ти сам не мобільний, то поки до неї дострибаєш, вже пів лиця нема. Ще й танк прилетить. Мії додали базову фізичну атаку та значно збільшили шкоду другої навичці, та і її затримку зменшили. Тепер вже є якась користь від другої навички. Базова шкода другої навички була 90-240, а стала 270-420. Кайф. Шкода стріли стала 40-105 замість 30-80. Ну не пушечка же. А Натону вліпили нерф. Базову шкоду зменшено, пасивка має цілих 7 одиниць збільшення швидкості на всіх рівнях. Коротше, відчувається його різання. Наприклад, вже не так швидко можна забрати лорда в соло через натхнення, як колись. Ви самі як там, відчули зміни чи ні? Напишіть в коментарях. Ще бафнули і пофіксили деякі фічі у Фредріна, а з героїв залишилась Вексана і Гвіневра. Трохи зменшили Вексі шкоду в пізній грі та частоту влучання першого вміння. Магічний бонус другого вміння 180% змінено на 165%. Не знаю, вона як бісить з цим лордом, так і досі спамер контролю. А от Гвіневрі змінили кілометровий стрибок на другій навичці з 6 на 5. Ну якби коли маємо предмети на швидкість бігання, ще й емблеми туди, можна було б гарно доганяти цих ворогів, що прожали кнопочки свої і втікають. А так, ми не хочемо, щоб вона знову стала надмірно сильною і надто потужною проти ворожих героїв, які знаходяться позаду. Та вона зазвичай з кущів впреться, а не оце от, що ви написали. Ну ладно. А от по предметам таке забабахкали, божечки, концентрована енергія тепер має гібридне зцілення і менше число максимального здоров'я, а саме 400 одиниць. Це щоб магічним бійцям було теж від чого відновлювати здоров'я, але, схоже, тільки відновлення і є плюсом. А от оракулу магічний захист зменшили на 25, а додали фізичний захист на 25 одиниць. І так, того магічного захисту мала кількість, так вони ще його зменшують в предметах. По ціні він тепер став менше, отже цей предмет стає першим слотом для бійців з вампиризмом. Ну потім десь в лейті продасте його, напевно. Зовсім буде на жаль. Так як змінили принцип швидкості атаки, предметам для автоатакуючих зменшили швидкість атак. А саме це золотий посох, алібарда, ну той, що в народі тризуб, меч мисливця на демонів, корозійна коса, вітромовець, криваві кіхті. Криваві кіхті то взагалі якийсь сум. Коротше, тепер коли постійно гангують лінію золота, та ще й живуть там, ну це, звичайно, про противників, а не про вашого лісника. Коли в соло рангу забувають про пуш, а любов лежить до одних драчок та пересувань кущами, а вементони вирішують ще дати гємеру АДК, щоб ті страждали ще більше.
Подякували. Але що ще казати, коли вам можуть вліпити шоколадку, тому що оцінювання в кінці не бере в рахунок 100% ваш пуш, а вежі так повільно стріляють, що під ними можуть жити всі противники, щоб булити одного стрільця. До речі, про вежі: зовнішня вежа лінії золота, якщо є енергетичний щит, союзні герої, що знаходяться поблизу, отримують не 30%, а цілих 35% менше шкоди. Ну я тут прям сплакнув. Дякую вам за таку велику щедрість. Ну і про те, що радує, це нова система драфту. В режимі драфт-піку, яка визначатиметься найвищим рангом гравця у команді, тепер 6 банів для епіка, 8 банів для легенди і 10 банів для міфічного і вище. Обидві команди обиратимуть бани одночасно. Це означає, що вони можуть забанити одних і тих же героїв. Також обравши лінію лісника, після вибору героя тобі автоматом обирають ретріп для лісу. Це, звичайно, нічого не змінює для тих дурників, що ту лінію навмання пікують, а потім такі: "О, а я ж йду в ліс, ви що, не знали?" Всім реп, черевики Роума так само будуть рекомендовані автоматично, коли почнеться гра. Ну це щоб ці роуми не втикали. А, точно, і новий герой Чипс же ще був, який їсть чипси для здоров'я. Можете тепер мамі казати, що це не некорисна їжа, а їжа героїв. Він керує порталами та може в один момент запросити всю команду до забав. Дивує мене те, що деякі за місяць досі не знають, що з тими порталами робити. Хоча вони і про Матильду мало чого знають. І так, не забувайте, що з 9 числа почався івент промо алмазів, де можна купити скіни за дуже гарну знижку. Для застосування промо треба мати мінімум один алмаз. Також ви можете оновити вже наявні скіни за меншу суму. Просто зайдіть в магазин скінів і знайдіть розділ покращення скіна та обміняйте вже наявний у вас скін за доплату. До 16 квітня під час події магазин оновиться і нам будуть доступні лімітовані епічні скіни Роджера, Селени та Керрі. Тому їх можна буде купити за промо разом з All Star. 17 квітня очікується епічний скін на Терізлу. З 24 квітня очікується стара добра знайома колаборація kof з героями Маша, Валір і Пакіто. Наче Валіра не бафили. Може, треба очікувати його баф? Хоча навіщо йому? А як вам майбутній ревамп Гелкарта та ревамп легендарного скіна Алукарда? На цьому події, що обнові все. Напиши в коментарях, що там зараз по АДК, і гарного тобі підняття рейтингу. Обійняв, бувай!